Вітаю! вісімнадцяте серпня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. Сьогодні таке недільне оглядове відео. Гарні квіточки, врожай винограду. Кому цікаво, залишайтесь, будь ласка, зі мною. Цього року їздила на оптовий базар за стаканчиками. Моросив дощик. Там у нас базар називається Дико, такі лоточки стоять. І е, так здалеку побачила, йде бабулька. Така старша-старша бабулька. І так, ви знаєте, в ручці тримає в газетці завернуті <laughs> саджанці такі малюнькі. І так в газетці по десять штучок завернуті, і так в ручці тримає їх. І до кожного кіоска підходить, ну бо так здалеку йду і чую: вам треба квіточки, вам треба квіточки. Ну, відповідно, які мені квіточки треба? Мені ж, ну, я проходжу повз. Е- і вона так до кожного кіоска підходить, відповідно, там люди торгують, скоріш за все, які живуть в квартирах. І вже ми купили стаканчики, йдемо назад. Дощ посилився, такий досить сильний дощ. І знов я зустрічаю цю бабульку. І вона з цими квіточками. Ну, це моя хвороба, я вічно притягну, що, що тільки я не купляла у бабульок. І голубі е, ромашки, і жовті там ще щось, волошки. Ну, ну, в мене є таке, що я <laughs> зараз щось притарабаню. Не за те, що воно мені потрібно, <laughs> а за те, що просто, щоб бабулька мала ті дві копійки на хліб і була задоволена. Дуже згадую саме свою бабцю. І розуміючи цю ситуацію, підходжу до бабульки, кажу: які у вас квіточки? А вона каже, ну, тут є такі, тут є такі. Чесно кажучи, я навіть, ну, не зважала, що вона там каже. Але забрала цей оберемок, вона каже, ні, це ж, як ж це вона казала? Що це ж, каже, одна оця кучечка, там щось двадцять чи тридцять гривень, а не вся рука. Кажу, добре, добре, зараз порахуємо. Порахувала всю ту кучу, вона там ще щось з пакетика достала. Все з бабусею розрахувалася, прийшла додому і думаю, господи, куди ж його садити?
Ну, якби, ну, з розсади, ну, якби думаю, боже, що це хоч за квіти, знаєте. Але так подивилася по листку, що вроді як це айстра. Ну, чесно кажучи, я айстри, ну, просто дуже люблю. Дуже, але в мене їх ніколи не росло. Але, знаєте, я люблю айстри, коли ось ці кінчики такі, знаєте, тонюсінькі. Я, я не знаю, як вони там називаються. Ось. Ну, але так як все було засаджене, повтикала я <laughs> по тому дощу, просто отак от пальцем. І ось ви подивіться, яка зараз краса. Я цю бабульку згадую кожен ранок. От виходжу на двір і згадую. <laughs> І бажаю їй тільки здоров'я, і щоб все було в неї добре. І хай вирощує далі саджанці, і будуть люди купувати, і будуть мати ось таку радість в себе в подвір'ї. Різноманітні кольори повиростали, <laughs> єдине, що вони високі досить, але я дуже задоволена, у мене ніколи не росли айстри. Ось вони тільки починають, тільки починають розпускатися і такими різними кольорами, слухайте. Я просто в захваті, чесно, дуже, я дуже задоволена, що я натрапила на бабульку і що ось, ну я їх отак от понатикувала. Ну, по самому-самому краєчку понатикувала. Ось. Це вони ще тільки-тільки розпускаються, ну більшість білих бачу. Де прийнялися, де, може, і не прийнялися. Ну, думаю, що прийнялися. Просто ще я так їх понатикувала. Уявляєте, оце за пару копійок маю стільки-стільки задоволення. Ось такі вони. Ну, я дивлюсь, що ще будуть розпускатися. Їх досить багато було. Ну, манюнькі такі, <laughs> з тими корінчиками такими. Ну, ось таке. І дівчата просять показати, що ж вони купили. Я на рахунок винограду. Покажу зараз, який він є. Ми, чесно кажучи, вже його днів десять їмо. Але покажу самі бубки. Дивіться, він у нас отут, де росте практично в повній тіні, грона так не набираються. Я вам зараз покажу і порівняю. Ось так, якби такі ріденькі грона. Ось в такому кольорі він уже дуже солодкий. Дуже. А де більше сонце попадає, то в нього більше. Ну, чоловік так зрізає, де бачить, що вже, вже рожевий такий. Ось. Ось він.
Ми вже його, ну, днів десять, може дві неділі вже їмо. Цей виноград. Ось, бачите, де більше сонця, він такий м, грона щільніші. Де менше сонця, то є такі пропуски. Ну, він уже тут сидить, нікуди він вже звідси не буде переміщатися. У нас він ось тут саме сонячне, якби виходить місце, бачите, то виходить така грона суцільна. А там, де менше сонця, ось. Ось такі в нього листочки зараз. Я покажу. Ще раз кажу, що ніяких хімічних обробок він не мав взагалі. І ось таким чином, це ж одна рослина займає, напевно, чотири-п'ять метрів. Ось таким чином. Тут ще пару саджанців є, але їх уже практично забронювали. Ой, треба полити. Хай людям росте. Всі, хто придбали, щоб у вас все прижилося. Чесно кажучи, я не можу ніякої консультації надати на рахунок вирощування, тому що поняття немає, як його вирощувати. І, чесно кажучи, навіть коли садить. Про ожину сказати можу, бо я її садила, а виноград я не садила. Я не, не зможу вам нічого сказати на рахунок винограда. Ну і що? Пробіжусь ще. Хочу вам показати. Ось яка в мене красуня. Це теж вона тут лишилася. Це дві троянди, які я лишила. І оце одна з них. Дуже гарна. Взагалі, шкода, що колір не передає. Так, вербу постригла. Ну і що, мій велетень. Зняла коротке відео. Ну, зараз сонце, ось дивіться, він уже доповз до другої, тобто тут уже виходить п'ять метрів, і починає залазити на іншу опору. І ось таким чином він оце цвіте ціле літо. Я його знімала раніше цвітіння, а от зараз вже знімаю, рахуйте, друга половина серпня. Причому він так буде цвісти і в, і в вересні. Ось маю іще ж я гортензію, та, що в'ється, да? От уже п'ять років чекаю цвітіння, так не можу дочекатися. Але чим це гірше? Ви подивіться, це одна рослина, одна. Це просто запах стоїть неймовірний.
Бджілки, все тут літають. Цей клематис просто чудовий. Добре, що він лишився, що він вибрав тут жити. Шкода Монтани. Ось таким чином. Тут я все постригла. Ось. І отаким чином, ось він на вході просто. Ось так от. Ось так цвіте. І я зараз навіть вийду за паркан, одну секундочку. Е, за парканом я його теж стригла, тому що він закривав табличку. Адресу показувати не буду. Ось. Дивіться. Ось так, ось так він виглядає за парканом. І ось він сюди продовжується. Ось уже видно інший кусочок. І оце він буде тут мені все заплітати. Ось таким чином. А, і ще бабусині. Ну, туди не піду, бо я там теж бабусині. І е, частинка була чорнобривців. Теж не знала, куди їх посадити. Ви дивіться, яка краса. Ви подивіться, яка краса. Оце бабусині квіточки. Щоб вона була здорова. Ось. Причому вони невисокі, такі гарнюні. Супер. Це вже до сусіднього паркану полізла. Дуже мені подобається. Отак. Я і бабульку виручила, і себе виручила. Так що маю і чорнобривці, і айстрички. Ну, айстрички я ще в одному місці насадила, вони там ще не зацвітали. То, то, теж таким цілим-цілим бордюрчиком. Ось така краса, незважаючи ні на що. Кожен ранок мене зустрічає. Вирощуйте. Вирощуйте ягоди, вирощуйте рослинки, квіточки, кому що подобається. Все буде Україна. Мирного неба всім. Дякую.